Чому, коли ми прокидаємося вранці, нам нічого не хочеться, в нас апатія, ми хочемо взагалі лежати в кроваті і так далі. Нашим тілом а, керують, як правило, гормони та наша дофамінова система. Якщо у нас гормони знаходяться на низькому рівні, нам не вистачає вітаміну Д, жиров, омега три і так далі, будемо відчувати себе погано. Далі, наступне, якщо наша дофамінова система знаходиться в постійному перенасищенні, то ми також будемо відчувати себе погано. Умовно кажучи, якщо ви мастурбуєте або займаєтесь там, не знаю, сексом п'ять разів на день, а потім ви прокидаєтесь, у вас немає цього сплексу дофаміну, то ви не будете хотіти взагалі нічого робити, тому що якби для вашого організму це справи, які не потребують ніякого сенсу. Умовно кажучи, наш організм як велика-велика мавпа. Тобто нашому організму потрібно розуміти, на що йому потрібно видавати енергію. Умовно кажучи, якщо я зараз скажу собі, що я хочу звідси пробігти до заправки, мій організм не дасть на це енергії. Я не буду хотіти це робити. Чому? Тому що для його точки зору це буде логічно. В тебе ось є автомобіль, доїдь до автозаправної станції на ньому. Тому наш організм не буде видавати на це енергію. Так само, якщо ви прокидаєтесь зранку, ваша дофамінова система знаходиться в перезбудженні від різних факторів. Також у вас проблеми з гормонами, у вас низька кількість вітамінів, ваш організм тупо не буде виділяти ні на що енергію, тому що навіщо це йому? Він, він знає, що він зараз може пограти в ігри, умовно кажучи, піти бухнути з друзями або відкрити якусь порнуху і робити.